Так. Ай. Да. Е, кілька. Джентльменський набор. Кілька, сардини і, і бички.
І секс на пляжі. Секс on the beach.
Я відео знімаю.
Ти відео знімаєш? А, теж. Весь, весь набор. А до речі, до цього наборчика можна додати ще французький паштет.
І ще, будь ласка, печень трески.
І печень, і шпротики, да.
А де печень трески?
А якщо ще зверху, кілька у нас вже є. А, дивись, у нас зверху ще можна сайру. Це взагалі буде, звісно, супер.
І печень трески.
І, ні, і зверху
Згущенки.
оливочки чи маслиночки. Маслиночки.
Боже, народ несе маслини і шампіньйони.
На.
Я дурею без баяну. Але вони думають так, як наче вони вдома готовлять їсти.
Юрію, будь ласка, кілька слів, як відбулося ці три дні, як пройшло акції другої?
Ви знаєте, е, акція хоч і друга.
Важко. Але позитив сумасшедший.
І в принципі ми, ми е, розуміли, що ми все знаємо, все вміємо вже. Але таке враження, що вона була ще тяжча, ніж перша. Тому що за три дні ми зібрали речей, напевно, більше, ніж за чотири дні акції першої. Люди більш активно долучались до нашої акції, брали участь в нашій акції. Людей все більше і більше, речей також більше і більше. Сьогодні вже останній день акції, ми робимо вже кінцевий підрахунок. День непростий, важкий, але задоволення просто неймовірне. Такого позитиву за три дні, який я особисто відчув і, певно, наша організація, члени нашої організації. Це просто супер. Такі, такого позитиву ніде не купиш і не отримаєш.
Юрію, ви спілкувалися з житомирянами, що ви для себе взагалі от можете от зараз розповісти, що вас вразило найбільше?
Е, знаєте, е, добре, що не вразило, а просто підтвердило моє е, таке, знаєте, переконання, бачення з приводу того, що житомиряни молодці.
Переконання.
Мені за житомирян не стидно. Я навіть скажу, сказав би так, що я пишаюсь нашими житомирянами, наскільки вони відгукнулись на нашу акцію, наскільки вони е, відчувають свою потребу в, в тому, щоб допомогти сьогодні нашим військовим на Сході. Тому житомиряни молодці, я їх всіх вітаю. Е, я сьогодні знаходжусь зараз навіть знаходжусь в кімнаті, в якій дуже багато різних речей, починаю від води, закінчує ковдрами і медикаментами. Речей дуже багато. Я навіть собі боюсь представити, на яку суму тут зібрано всіх речей. От, але Кожен, хтось більше, хтось менше, але кожна людина прийшла і долучилася до нашої акції. Тому вони всі молодці. Я їм також бажаю крепкого здоров'я, натхнення і всього найкращого. І тільки разом, тільки об'єднавшись, ми будемо переможцями. Тому потихеньку складуємо далі консерву, бо у нас дуже багато консерви. І ми її передамо нашим військовим буквально ось в середу. Я сподіваюся, все буде добре, ми поїдемо на сход і будемо передавати нашим військовим те, що передали і зібрали житомиряни.
Юрію, цього разу ви також особисто берете участь в делегації, яка їде на схід. Скажіть, будь ласка, цього разу це дійсно будуть гарячі точки. Не страшно вам взагалі?
Знаєте, не страшно. Не страшно, тому що я вже от зарядився тим позитивом від наших житомирян, які з душою, з натхненням надавали нам цю допомогу, надавали нам ці речі. І особисто я обіцяв, що завезу. Ми завеземо, ми зробимо це, тому що акція, вона вважається закінченою з того часу, коли ми з рук в руки нашим військовим передали речі, які зібрали житомиряни.
Чи буде мати продовження ця акція?
Е, знаєте, я думав, що акції номер два вже, напевно, не буде. Ну, як не буде? В тому форматі, в якому вона була, не буде, тому що я розумію, що військовим допомога однозначно потрібна. Ми думали, можливо, вже якимось іншим шляхом також якусь іншу акцію провести. Але знову ж наші житомиряни, вони стали ініціаторами акції номер два. І завдяки великої кількості дзвінків ми сьогодні провели цю акцію, от уже три дні, сьогодні неділя, на годиннику майже одинадцята часов вечора, а ми робимо інвентаризацію загально. От, тому я не можу сьогодні сказати, що акції номер три не буде. Якщо цього будуть бажати житомиряни, якщо люди захочуть допомагати, і ми також зберемося, і ми разом підтримаємо, і ми долучимось, і ми будемо організаторами цієї акції, ми зробимо так, щоб ця акція була. Тобто ми сьогодні робимо все, щоб військові, наші військові, житомиряни, бердичівляни, Новоград-Волинські хлопці сьогодні відчували підтримку нас, житомирян, нас, мешканців Житомирської області. Тому я думаю, що все буде добре, акція буде і три, і чотири, і п'ять. Ми все зробимо для того, щоб підтримати наших хлопців.
Юрію, ще останнє. Сьогодні у наших хлопців свято професійне. Що б ви їм побажали?
По-перше, скорішого повернення додому живими і здоровими. Бажаю вам сил, натхнення, щоб все, що Вони задумали, що в них все вийшло. Тому що я знаю, що вони там воюють не за гроші, за ідею, за патріотизм. Вони є дійсно справжніми патріотами. Буквально сьогодні ми спілкувалися з ними по телефону і також їм дякували, всього найкращого. Вони молодці. Ми їми пишаємось, хай скоріше повертаються. Ми готові їх підтримати тут, вже на Житомирщині. Ми готові для них провести багато ще різних акцій в їх підтримку, тому що вони того заслуговують. А ще раз кажу, щоб вони повернулися живими і здоровими.
Дякую.